З нами на зв'язку Юрій Малашко, він голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, вітаємо вас в ефірі.
Доброго дня.
Вітаю, доброго дня, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Юрію, чи можемо ми почути, яка ситуація на Запоріжжі станом на зараз, у тому числі у зв'язку з сигналами повітряної тривоги, які лунають в цей час?
Так, ворог завжди нас обстрілює і він не зупиняється, причому це здебільшого у нас артилерійські обстріли, також застосовує як і системи РСЗВ, так і БПЛА. Станом на зараз у нас ще йде тривога, бо ворог, можливо, може застосувати як авіацію і обстрілювати нас кабами.
Пане Юрію, а щодо життя у регіоні, російські окупанти, мова йде саме про тимчасово окуповані населені пункти, вони проводять обхід і поселяють в квартири, в будинки своїх людей. І роблять це дуже масово. Відбувається це останніми тижнями. З якою метою? Це щоб стежити, щоб не дозволяти людям жити своє життя нормально, наскільки це можливо в умовах окупації.
А вже ж не тільки заселяються, крім того, вони ще кажуть і проводять таку системну роботу щодо паспортизації. Якщо ти не отримаєш паспорт, ти не зможеш перереєструвати житло, а якщо не можеш перереєструвати житло, то відповідно забирається це житло чи власність. Тобто не тільки стосується це домівки чи квартири, це стосується і навіть землі, техніки, будь-чого. Тому люди мусять і виживають в тих умовах, які зараз там є.
А скажіть, будь ласка, а якщо є бажання виїхати з таких регіонів, з таких районів, які зараз окуповані, така можливість є? Ворог пропускає українців на наші території?
Ні, на жаль, немає. В нашому регіоні ворог все замінував, навіть ті проходи, які були, і зараз не пропускає. Лише одна це є можливість проїхати через треті країни. Тільки так, іншого виходу немає.
А щодо стану мінування, ну, ми знаємо, що з погодою, м'яко кажучи, не все гаразд, і вплив вона має теж досить різний. Так, ми ось спілкувалися з бійцями на різних відтинках. Ось за такої погоди розмінування триває регіону?
А вже ж наші ДСНС, вони герої, дійсно, вони і продовжують розміновувати, особливо ті поля, які мають бути засіяні. Вже багато що зроблено, але і є багато роботи залишається, бо після деокупації певних територій саме перше це треба розмінувати. А ми, як ми бачимо, то ворог мінує все підряд і без якої логіки, просто все підряд.
Пане Юрію, війна триває, але так само триває і життя, і уже за 2 тижні настане зима. Скажіть, будь ласка, готовність вашого регіону до зимового періоду? Чого бракує, що зроблено, які є слабкі місця, якщо це можна публічно про це говорити в телемарафоні?
Ми готові на 100% повністю. Ми забезпечені майже всім, але є певні проблеми саме з містами, населеними пунктами, які у нас знаходяться на лінії фронту. Бо не зазвичай, де йдуть великі обстріли, у нас пропадає світло, робимо це, відновлюємо, але також і зараз міжнародними організаціями робимо все для того, щоб зробити життя більш-менш нормально і не прохолодним. Бо ми вже почали завозити і дрова, і тверде паливо, і вугілля в ті населені пункти, де це необхідно, особливо для маломобільних і малозабезпечених людей.
А з приводу готовності, якщо в селах, зрозуміло, люди будуть самостійно так себе обігрівати, добувати, ну, вода в селах є, як правило, це криниця. А що стосується міст, міста Запоріжжя, якщо раптом не буде світла, я правильно вас розумію, будуть працювати пункти незламності, як це було на кшталт у минулому році, і люди зможуть прийти, і вони будуть забезпечені теплом, зв'язком, продуктами, якщо це необхідно. Скільки таких пунктів, зокрема в Запоріжжі?
Якщо я хочу сказати, що таких пунктів 622 в Запорізькій області, це не тільки в Запоріжжі, в всіх населених пунктах, навіть в Гуляйполі, навіть в Оріхово, навіть в Малій Токмачці у нас є такі пункти незламності, де люди можуть прийти і зігрітися, і підзарядити телефони, і отримати, якщо це необхідно, харчі і так далі. Тобто ми готові до цього. Але також, якщо говорити про воду, то ми і забезпечені і генераторами для того, щоб максимально швидко відновити все і забезпечити нормальне життя.
Пане Юрію, і я ось бачу в новинах, що в Запоріжжях триває впорядкування укриттів, сховищ, точніше, і все б нічого, але в новинах посилаються на прес-службу Запорізької обласної прокуратури. І ось це впорядкування, зокрема двох таких укриттів, воно було примусовим після рішення суду. Скажіть, будь ласка, станом на зараз буде ще якийсь там перед зимою моніторинг укриттів? Ну і, звісно, поки є час до зими, щоб ліквідувати якісь там мінуси і недопрацювання.
А вже ж ми працюємо над цим питанням кожного дня і не тільки по укриттям, але саме найголовніше для нас завдання – це укриття, які мають бути вільні, відкриті, і де люди можуть просто перебувати під час повітряної тривоги. Хочу нагадати, що в нас в Запорізькому регіоні Повітряні тривоги тривають, якщо говорити за добу, близько 10-14 годин. Тобто ми розуміємо, що деякі люди і знаходяться цей час в укриттях, а деякі просто не використовують. Але ж укриття мають бути відкриті.
Пане Юрію, а наостанок про важливе, про порятунок людських життів. Буквально в попередній годині з нами на зв'язку був представник Херсонської області Юрій Соболевський, ваш тезка. І ми говорили про те, як люди живуть на Херсонщині. Там так само прилітає щодня, як в принципі і в Запорізькій області. І рекомендує місцева влада виїжджати з тих районів, які небезпечні. Що стосується евакуації в Запорізькій області, наскільки охоче люди це роблять, де зараз найбільш критична ситуація, скількох потрібно врятувати і чи погоджуються вони на те, щоб виїхати зі своїх домівок?
Саме найголовніше, що ми зробили, це з двох найбезпечніших районів ми забрали сім'ї з дітьми. У нас там зараз нема, в 5 населених пунктах. Але залишаються і маломобільні люди, які вже похилого віку. На жаль, з ними ми працюємо, але вони не хочуть виїжджати з своїх домівок, покидати їх і залишати. Тому, хоча місця є, як і в Запоріжжі, так і в Запорізькому районі, навіть ми з волонтерами вже пропрацювали і навіть за кордон готові вивозити. Не хочуть, залишаються. Ну, ми таким людям надаємо максимальну допомогу, максимальну гуманітарну допомогу, в тому числі, контролюємо їхнє життя, щоб воно не було таке страждалим, як вони зараз отримують від цих пострілів і всього іншого.
Пане Юрію, дякуємо за те, що були на зв'язку, за коментарі.
Дякуємо.
Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації.